Почалася сесія із приємного. Кілька черкащан отримали президентські нагороди та відзнаки з нагоди 20-ї річниці незалежності. Так, директор Корсунь-Шевченківського заповідника Парасковія Степенькіна отримала орден княгині Ольги другого ступеня, а директор Уманьфермашу Анатолій Ліпкан – орден Ярослава Мудрого четвертого ступеня.
Хочу низко поклониться и сказать большое спасибо коллективу завода за высокопроизводительный, высококачественный труд. Хочу всем пожелать крепкого здоровья, процветания и дальнейших успехов на благо Черкащины, на благо нашей Украины.
Потому депутати перейшли до оголошення політичних заяв. Володимир Гресь зачитав спільну заяву фракцій «Батьківщина» та «Фронт змін». У ній йдеться про те, що вони будуть скоординовано і послідовно відстоювати позицію Ради опозиційних сил Черкащини в облраді та спільно працювати на благо черкащан.
Ми переконані, що голос сконсолідованих опозиційних сил, яких на Черкащині традиційно підтримала більша частка населення, влада не матиме права ігнорувати.
Ще один представник опозиції Юрій Громовський звернув увагу депутатів на судові процеси над опозиціонерами Юлією Тимошенко та Юрієм Луценком. Він назвав їх судилищем та спробою залякати народ. На його думку, держава стрімко наближається до диктатури.
Сьогодні влада вже навіть не вдає, що у справі Юлії Тимошенко та Юрія Луценка та інших дотримується хоча б формального правосуддя, правлячий режим відверто ігнорує закони своєї держави, вимоги навіть світового суспільства, навіть різку критику Росії.
Депутат Валентина Коваленко з трибуни заявила про бездіяльність правоохоронних органів. За її словами, ті, хто нещодавно сплюндрували пам'ятники Голодомору у Черкасах та Богдану Хмельницькому у Ірклієві, ще й досі не покарані.
Були також надіслані відповідні звернення від козацтва, від репресованих, правоохоронні органи з вимогою знайти та покарати вандалів. Однак на сьогодні ніякої інформації про розслідування цих справ немає.
Під час оголошення звернень і заяв голова комісії з питань регламенту Анатолій Кузьмінський нагадав колегам, що відвідувати засідання комісій і голосувати на сесії – їхній прямий обов'язок.
От і сьогодні на табло ми дивимося, не голосували значна кількість депутатів. Дехто розглядає це як право депутата голосувати чи не голосувати. Це неправильно, це наш обов'язок. Нас люди обрали, уповноважили.
Та Анатолій Кузьмінський нічого не сказав про те, що голосувати за інших також незаконно. Тож потім депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. У переліку декілька обласних програм – протидії наркоманії, розвитку малої гідроенергетики, будівництва спортивних майданчиків тощо. Їх депутати прийняли більшістю голосів та майже без обговорень. Про це дивіться вже в наступних випусках новин. Світлана Пічугіна, Василь Саєнко, ВІККА Новини.